І чотири в цьому фактично. Ви ті люди, які працюєте переважно, а я впевнений, що всі за покликом душі. Тому що ви доторкаєтесь в своїй щоденній роботі до тих людей, які потребують суспільної підтримки.
До соціальної сфери може віднести себе кожна людина, яка працює у галузі обслуговування, охорони здоров'я та інших.
У нас працює в центрі сто шістдесят чотири чоловіка. Ми обслуговуємо сьогодні біля шести тисяч е, одиноких та е, потребуючих допомогу громадян міста Житомира.
Підопічні дякують своїм соціальним помічникам, як вони їх називають, адже часто для одиноких пенсіонерів чи людей із особливими потребами саме ці люди стають єдиними зв'язковими із зовнішнім світом.
То дуже добре, що є соціальний працівник, тому що може в будь-яку минуту щось случиться і нема нікого. Я одненька живу. От. А так вона завжди, завжди позвонить, спитає, як і що, навіть якщо вона два рази приходить, вівторок і, і четвер.
Ми надаємо різні соціальні послуги. Це послуги е, принесення їжі, харчування, продуктів харчування, це, е, будемо казати, приготовлення їжі, це е, сходити в аптеку, прибрати в квартирі, от, ухажування за ліжкохворими людьми, у нас їх таких чотириста п'ятдесят чоловік.
Напередодні свята соціальні працівники Житомирщини побували на зустрічі із президентом України. Тож розповідають, керівник країни знає про їхні проблеми і обіцяє їх незабаром розв'язати.